Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Продовжуємо огляд ведення будівництва дуплексу в місті Івано-Франківську, мікрорайон Вовчинець. Ось оця половинка продається ліва, праву сторону залишає собі інвестор. І шість сотих земельна ділянка, ось так буде. Тут буде відділено парканом. Все буде згідно тієї фотографії першої, котра на заставці. Є додаткові фото, і можете потім вже побачити. Сюди дорога буде, вона буде підсипана. Тут вже вибрана земельна ділянка, тут буде майданчик для дітей і вихід до річки. Річка десь п'ятсот метрів далі. Даний будинок має сто тридцять квадратних метрів. Ця половинка ліва. сто тридцять квадратних метрів. Чотири кімнати, одна на низу, три наверху, два санвузли, вітальня та погріб. І під навіс великі тераси є. Бачите, тераса велика над, ем, над під навісом для автомобіля і ще додатково є балкон. Так, ми тут пройдемо так, як сюди вхід до будинку. Електрика заведена, вода є. Тобто йде, постійно йде будівництво. Тут буде, це буде піднавіс для електромобіля, тут буде зарядка для автомобіля. І територія, ось тут йде територія, шість сотих. Так, і сюди сходи зробили декілька днів тому. Тут є лічильник. Це є підвальне таке приміщення, погріб. І ми йдемо далі. Прихожа для шафи купе ніша. Далі заходимо, є одна кімната, може бути як кабінет, може бути для батьків, може бути як гостьова кімната. Це є кімната на першому поверсі. Після того є санвузол. Санвузол такий досить великий. Площ точно я не знаю. Подивитися вже тоді при контакті, можемо вже сконтактуватися. Будинок збудований з дуже якісних матеріалів. От бачите, керамічна плитка. Це є така велика вітальня. По задумці власника, тобто тут повинна бути робоча поверхня, тут вихід на терасу і тут уже зона відпочинку, диван. І вихід на другий поверх. Ми зараз туди підійдемо, подивимося.
Далі, оце такий задній двір. Тут, бачите, є вже вода виведена. Балкончик такий є зверху також і тому подібне. І вже все зроблено для того, щоб відділити цього сусіда, тобто цього інвестора від одного сусіда від іншого. І наверху є три окремі кімнати, плюс санвузол. Так, ми виходимо, це є перша кімната. Перша кімната з виходом на велику терасу. Дивіться, це є велика тераса, це є дах гаражу. З таким буде краєвидом. Туди і, по суті, дуже тут спокійне місце. Ну, тут вулиця не проїзна, але дуже мало автомобілів їдуть. І позаду ще є також такий балкончик невеличкий. Ось такий. Це є одна кімната. Сходи, по котрих ми піднялися до, до, до верху. Тут є санвузол другого поверху. Є друга кімната, яка виходить уже на дорогу також. Вона є ось така кімната. Вона є з виходом, з таким з балконом. І це вже на подвір'я, на двір. Тут, по суті, можна перегородити і може бути балкончик менший, або ж збільшити один балкон на дві кімнати. І третя кімната. Також третя спальня з такою нішою для гардеробу. Ось така ніша для гардеробу. І, по суті, також вихід на цей же самий балкон. І велике панорамне вікно. Також з виходом на, на ліс. І отам, де я вам показав, це йде дорога. Дорога буде підсипана. Буде три фази, бачите, от які кабеля товсті йдуть сюди, три фази. І також там дорога буде підсипана. От бачите, вже привезли матеріали, також це все підсипати. А там буде вже дитяча площадка велика для дітей, і тут буде далі повз дорогу йти огорожа. Там буде площадка, і там далі вже будуть сходинки, щоб перейти до річки. Все виконано якісно, є всі матеріали етапів будівництва. Тобто, якщо вас зацікавить, будь ласка, звертайтеся, будемо раді вам показати, поспілкуватись. В описі до відео будуть, будуть номера телефонів для більшої ознайомлення з більшою інформацією. І Продовження ці, цього відео буде ще відео огляд квадрокоптером, тому що наверху вже зробили рубероїдом таку мембрану для того, щоб плоский дах, щоб воно все стікало. Якщо у вас буде додаткова інформація, то звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Дякую за увагу, до побачення.